У Харкові змінено маршрут автобуса номер двісті чотири. Автобус номер двісті чотири з четверга десятого листопада курсуватиме за зміненим маршрутом. Як зазначили у департаменті інфраструктури, це зроблено для впорядкування роботи міського наземного пасажирського транспорту на період воєнного стану. Так, автобус номер двісті чотири ходитиме за таким маршрутом: вулиця Наталії Ужвій, коло тролейбуса, вулиця Гвардійців-Широнінців, вулиця Бучми, проспект Тракторобудівників, проспект Архітектора Альошина, проспект Олександрівський, проспект Індустріальний, проспект Героїв Харкова, автостанція Індустріальна. У зворотньому напрямку проспект Героїв Харкова, вулиця Руганська, вулиця Миру, вулиця дванадцятого квітня, проспект Олександрівський, проспект Архітектора Альошина і далі за маршрутом.